А це відео з рубрики "Майстри робили і не зробили". Або майстри бабки взяли і телефони повиключали. Значить, дивіться, якщо серйозно, людина возила до майстрів, до двох, так як мені клієнт казав. Двоє робили і не зробили, тобто дві різних організації чи два різних майстра хай буде. І ось така ситуація. Я ще раніше, десь місяць тому мав розмову з клієнтом, казав, це працювати не буде. Ось це. Чим це все спрощує життя для вас? Це є простота конструкції. Це є не потрібно буде вам зварочних робіт, не потрібно розвальцовувача, не потрібно трубогиба, не потрібно замовляти щось додатково у токарів. Все можна придбати. Сайт компресора Захід, вкладка компресор СО-7Б. Там він буде розміщений з ціною. Сподобалося вам, взяли, придбали. Ще буде відео окремо, як це все встановити. Я вам просто поділюся, як встановлюю, наприклад, я. Отже, бачимо. І по ціні також це буде набагато дешевше, ніж було раніше. Ніж з трубою мідною 3 четверті 19 мм. Також це буде дешевше. Звичайно, будуть прийматися ваші побажання. Хтось, якщо придбає, побачить, можливо, якісь недоліки, можливо, і зараз видно якісь недоліки. Будь ласка, прокоментуйте, будемо дивитися, будемо працювати разом, та й все. Давайте запускаємо. Зараз у нас 8. Це я так накинув для пуску. Все. Компресор зроблено, компресор протестовано, ще протестую і віддаємо клієнтові.